Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що тут у нас карта перевернулася? Подивимось, який сьогодні день, яка енергія буде. Ну що ж, сама карта попросилася. Трійка кубків. На дні колоди колесо фортуни. Ой, колесо фортуни було вчора, що продовжується святкування. Тобто щось помінялося, якийсь етап в вашому житті, щось, ваше бачення, ваше розуміння, ваше оточення, ваша ситуація, щось змінилося на краще, що це є причина для вашої радості. Можливо, це звістка. Колесо фортуни принесло вам так везіння. І ви святкуєте, принесло вам хорошу звістку. Ну, тобто трійка кубків – це є, коли є причина для радості, якою хочеться ділитися, розказувати, кликати друзів, святкувати. Трійка кубків – це наш настрій. Ось дивіться, навіть видно з зображення. Гарний настрій, зустріч з друзями, а можливо так, колесо фортуни – це зустріч з друзями, яких ви давно не бачили, знайомими, ну, з людьми, якими приємно випити каву, чай, ну, що ви собі хочете. Гарний настрій сьогодні, тому що є причина для радості. Ну що ж, чудово, дивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? Диявол! Ого, ну це дійсно буде несподівано. Колесо фортуни і диявол, і гарний настрій. Ну, день має бути сьогодні чудовий, такий непередбачуваний, феєричний. Диявол в плюсі – це пристрасть, це легкість, це магнетизм, це також везіння, це можливість впливати на людей. Вони вас чують, слухають. Ну, впливати, я сподіваюся, ви розумієте, що не можна перегинати палицю, тому що завжди все повертається. Коли ви в хорошому розумінні слова не використовуєте це для себе, в своїх інтересах чи проти цієї людини. Ну, це коли, знаєте, такі, ви сяєте, ви, ви, ви сьогодні особливо таким володієте магнетизмом.
Старший аркан. На дні колоди також був старший аркан. Ну, що ж буде заважати? Що буде нам заважати? Паж мечів. В першу чергу, от в тій ситуації, це наш гострий язик. Думайте, що говорите, що кому говорите. І ось, бачите, особливо по дияволу буде дуже хотітися хвалитися, і ще й було колесо фортуни, тобто і везіння, і от коли все складається на, на вашу користь, пам'ятайте, що ви, не то, що пам'ятайте, а думайте, що ви говорите, не хваліться, не ляпайте зайвого, не, взагалі просто, в першу чергу, ніж говорити, перевіряйте, чи язик підключений до мізків. Тому що паж мечів буде заважати. Це слова, які ви скажете, які неможливо буде потім повернути. Це, можливо, хтось використає ваші, вашу інформацію, ви поділитеся своїми планами, і вони не, не, не втіляться і не збудуться, хтось вас використає. Не розказуйте свої думки нікому. Тому що не знати, з ким ви тут будете святкувати, тому що це приємна компанія, це люди, яким ви довіряєте. Тому особливо не розказуйте, знаєте, по пажу мечів, не розказуйте свої, от не діліться своєю радістю, своїми заповітними якимись мріями, своїм сокровенним чимось. Знаєте, бо паж – це є маленька дитина наша, яка сидить всередині. І нам хочеться особливо, от коли така ейфорія, радість, задоволення, везіння, особливо коли дійсно якась ситуація така класна, пощастило. Хочеться похвалитися, хочеться підтримки, хочеться, от, ну, хочеться, як маленька дитинка, знаєте, похвалитися. І, а карта в позиції, що, ну, буде заважати, в мінусовій позиції. Тому будьте дуже уважні. Не говоріть лишнього, не хваліться, не розказуйте про свої плани, не діліться особистим, і буде вам щастя. Взагалі день сьогодні цікавий, дуже цікавий, тому що допоможе диявол на дні колоди колесо фортуни, трійка кубків сьогодні в нас карта дня. Ну, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам радості. От по трійки кубків, щоб сьогодні дійсно все було легко, з задоволенням, приємна компанія, гарне проведення часу, щоб день ось такий був, щоб все було з натхненням, все було в радість. Люблю вас, обіймаю. Заряджаємося з самого ранку позитивом, настроєм і йдемо, <laughs> йдемо в люди, в світ, на роботу, хто куди. Ну що ж, мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви є, за ваш зворотній зв'язок. Завжди читаю, це мене неймовірно надихає, піднімає мій настрій. Дякую вам за це. Ставте свої реакції. Хто не з нами, приєднуйтесь, ласкаво просимо. Зоряне таро. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня і почуємось ще, па-па.